Мої вітання! Продовжуємо працювати з робототехнікою, і наразі у нас буде практична робота, дуже схожа на дві попередні. Нагадаю, ми робили, щоб у нас блимав світлодіод, потім робили світлофор із трьох світлодіодів, тобто блимали три світлодіоди. А зараз ми зробимо так, щоб у нас запрограмуємо, щоб один світлодіод блимав трьома різними кольорами. Звичайно, це не простий світлодіод, так? Але про все по черзі. Давайте з вами згадаємо взагалі, що таке світлодіоди, ну і що це таке і з чим його їдять. Отже, виглядає світлодіод приблизно ось таким чином. Ми бачимо з вами, це така ніби лампочка, да? Але по будові відрізняється від лампочки і доволі таки дуже. Давайте подивимося, з чого він складається. Світлодіод складається, якщо подивитися зверху, у нього така є лінза. Да? Ось ми бачимо у кожного світлодіоду така лінза, щоб цей світловий поток можна було фокусувати, щоб він був ярче. Да? Далі дивимося, у нас є з вами тут такий дротовий контакт, тобто який з'єднує плюс з мінусом, так, як в звичайній лампочці там є така спіраль вольфрамова, тут такий дротовий контакт, але саме він не світиться, як у звичайної лампочки ця сама пружинка. Є також відбивач, такий ніби прожектор, який відбиває все світло від себе. А відбиває світло з напівпровідника. І ось саме ось така будова дозволяє без цієї самої пружинки вольфрамової горіти світлодіоду. Напівпровідник, ось у нього така назва, так, напівпровідник. Є у нас провідники, наприклад, мідний дріт, так, він проводить електрику. А ось є, наприклад, смужка резини, і вона електрику не проводить. Це діелектрик, вона не проводить взагалі. Ми можемо під'єднати там плюс з мінусом до куска резини, і взагалі це буде безпечно, тому що навіть працюють електрики в таких спеціальних гумових так, рукавицях, щоб їх не вдарило током. Да? Напівпровідник від самої назви, так? Напів – це щось середнє між провідником та діелектриком, так, та те, що не проводить. Взагалі-то напівпровідник, і ще у нього є така властивість, його можна розігрівати, і він буде світити ярче. Ну, тобто, власне, більше давати, більше передавати електроенергії, і, власне, в випадку з світлодіодом ярче буде горіти.
Так, далі дивимося, у нас тут є електроди, такі вже всередині, так, у нас є тут, ну, плаский зріз, тут мається на увазі, що у нас є корпус, так, біля катоду зазвичай роблять такий плаский зріз, щоб можна було відрізнити. Є у нас катод і анод. Відрізняються це як плюс та мінус, так, у нас є в розетці, наприклад, також плюс і мінус, так, і ми ж це вже з вами проходили. Анод це у нас плюс, катод це мінус. Як відрізнити? Ось, ну, ми, звичайно, можемо подивитися на будову, так? Одна як стрілочка, інша така, ну, ніби так як ложка, так? Стрілочка анод, ложка така катод. Але як відрізнити, просто взявши в руки, там, не розглядаючи через лупу цей світлодіод. Ми беремо в руку, дивимося на ось ці ніжки, так, на електроди. І у анода буде трішечки, але длинніша ніжка. Так, далі, світлодіоди можуть горіти, бачите, вони всі прозорі. Якщо це, ну, нормальні такі дорогі світлодіоди, не дешеві. Дешеві вони зазвичай там напівпровідник однаковий, у них тільки корпуса різні. А тут ми бачимо, вони повністю всі прозорі. Але за рахунок того, що напівпровідники там різні, вони горять різними кольорами. І бачимо, що тут споживає наш світлодіод. Наприклад, червоний споживає 2,1 вольта, зелений та жовтий споживають 2,2 вольти і 20 мА. А якщо ми підключимо через нашу плату Arduino, то будемо подавати на кожен з цих світлодіодів по цілих 5 вольт. Ви бачите, наскільки більше. І вони просто згорять. Да? Щоб цього не було, нагадаємо, ми під'єднуємо з вами резистор по ось такій схемі. Да? Тобто, ну, зазвичай через анод, але можна через катод, ми перевіряли, все буде працювати. Так? Але краще передавати через, ну, під'єднувати через плюс, тобто через анод. Так, нагадаю вам, що ми будемо використовувати макетну плату, і нагадаю, що ось ці вертикальні полоски у нас вони з'єднані, ось бачите, вони тут синім поєднані. Це ніби ось одна така, один контакт. В будь-який отвір, в будь-який пін ми під'єднуємо, і у нас все працює. Якщо ми говоримо, ну, у нас буде така маленька, да, в нашому випадку, і тут у нас буде по 25 контактів, або 30, якщо ми використовуємо саме tinkercad-овський приклад. І вони тут будуть усі поєднані, бачите, також плюс 25 поєднаний і 25 поєднаний мінус. Ось ми бачимо в таких лініях, так, запам'ятали. Ми робили вже з вами, це наша перша практична робота, під'єднували ось таким чином. Так, ну ми вже дещо красивіше з'єднували, але, ну, як приклад можна показати. Під'єднували ось світлодіод, і він у нас там блимав. Так, ми писали код, і він у нас блимав. Виглядало б це в реальному житті приблизно отак, якщо б ми з вами працювали, ну, зараз були б у школі і могли б цими конструкторами користуватися, так? Ну, або ось два положення. В даному випадку він не горить, в даному випадку він горить. Тобто ось приблизно таким би ми з вами займалися, якби не війна, якби ми були просто в школі. Так, наразі ми з вами побудуємо ось таку схему. Ви бачите, тут є такий світлодіод, але у нього чомусь 4 доріжки, так? 4 контакти, 4 електроди. Дивимося, найдовший з них це буде мінус, а ось перший, третій і четвертий це будуть окремі кольори. Тобто в одному корпусі у нас буде тут 3 напівпровідника. Red, Green, Blue, так? Він так і називається RGB, Red, Green, Blue, світлодіод, або RGB LED. І ми тут можемо з вами під'єднати тільки один світлодіод, запрограмувати його таким чином, щоб він по черзі один блимав. І це дуже просто. Схема виглядає ось таким чином. Код я вже вам навіть надав. Тож давайте приступимо, будемо з вами зараз будувати цю схему, будемо з вами під'єднувати. Дивіться, тут ми можемо з вами взяти, використати три резистори. Взагалі-то можна через катод подати один резистор, але, ну, скажімо так, це не дуже гарний варіант, так? Тому що, ну, у нас три плюси подається, кожен по 5 вольт, і ми тільки через мінус будемо супротив робити. Тож ми під'єднаємо всі три резистори до червоного, зеленого і синього. А вже мінус буде йти без резистора напряму. Переходимо в tinkercad, обираємо наші мережі, так, і будуємо нову. Запускаємо. Так, тепер нас, звичайно, цікавить Arduino Uno. Перенесли. Нас цікавить, давайте зробимо тепер вертикально, то ми робили так горизонтально. Тепер нашу макетну плату перенесемо догори. Ось так. Так, і шукаємо тут LED RGB. Ось ми знайшли його. Давайте поставимо його, ну ось, наприклад, ось сюди. Примагнітили. Тепер, коли ми будемо наводити на контакти, ми бачимо, що це анод червоний, це у нас катод, тобто мінус для всіх трьох одразу. Далі анод на синій і анод на зелений.
Так як ми з вами домовилися, що будемо використовувати три резистори, давайте так і зробимо. Беремо 1, 2, 3 резистори. Повернемо їх горизонтально. Для цього обираємо і натискаємо клавішу R. Раз, два, три. Те саме робимо з двома останніми. R і третій R. І розміщаємо їх яким чином? Щоб у нас ось цей контакт, ну, ми можемо поєднати одразу ось так. Але ми будемо їх розміщати тут саме на макеті, як вони будуть виглядати. Наша задача, щоб ось цей контакт у нас був на ось цій доріжці, наприклад. Тобто ми робимо ось таким чином. Є. Тепер дивимося, яку доріжку він з'єднує. Ми бачимо, на 20-й доріжці у нас, наприклад, зелений. Ми повинні через резистор з'єднати, а другий контакт резистору на 24-й. Тобто ми будемо під'єднувати сюди, плюс для зеленого. Те саме робимо і з наступними. Перенесемо ось сюди, наприклад, резистор. Тобто бачимо, 19-й це у нас буде синій. А ось другий його кінець лишається на 23-й. Тобто ми будемо сюди під'єднувати. З червоним робимо те саме, тільки на цю сторону. З'єднуємо дротами. Так, ну, по-перше, ми можемо взяти ground наш і вивести його ось таким чином ось сюди. Перефарбовуємо, як ми домовлялися, в чорний, це у нас буде мінус, да? І беремо, одразу з'єднуємо з цієї доріжки до ось цього катоду. Тобто беремо звідси і під'єднуємо його сюди. Так, мінус ми вже під'єднали з вами для нашого, давайте я може ще отак от збільшу, до нашого RGB світлодіоду. Тепер ми повинні з вами під'єднати ось сюди для червоного плюс, ось сюди в 23-ю доріжку для синього і в 24-ту доріжку для зеленого. Можна з будь-яких. Ну, давайте візьмемо з 13-го, під'єднаємо до червоного. Перефарбуємо одразу, щоб ми розуміли, про що і тут йдеться у нас в дротах наших. Так, візьмемо, ну, наприклад, з 4 до 23. Це у нас буде синій.
Да. І останній буде, давайте з другого до зеленого. І перефарбуємо в зелений колір. Так. Ну, власне, ми з'єднали повністю все. Лишається у нас написати наш код. Обираємо код. У нас тут стандартні блоки. Ми обираємо замість блоків текст. І погоджуємося, що блоки у нас будуть стиратись, і ми зараз будемо з нуля писати текст. Ну, звичайно, не з самого нуля, заготовки та у нас є, ми пам'ятаємо, да? Так, перші два рядочки ми видаляємо і ініціюємо, нагадую, ми повинні зараз з вами ось цим пінам, 13-му, в нашому випадку 4-му і 2-му, задати якесь ім'я. Тому ми пишемо, перейшли на англійську мову і пишемо int. Так, після цього, ну давайте так, як минулий раз ми світлодіод робили, так і тут зробимо. Напишемо red, тобто червоний колір, у нас буде дорівнювати, дивимось, 13-му піну. Пишемо 13, крапка з комою. Далі наступне int. Наступний у нас буде синій. Ми пишемо blue. І це у нас четвертий пін. Наступне int. Звичайно, green. І це у нас буде другий пін. Так, тепер в void setup ми повинні з вами записати всі ці наші піни, що звідси, з кожного з піна у нас буде надаватись електрика. Так? Буде надаватися електрика, але саме за програмою. Тобто ми будемо програмувати ці піни. Тож, замість цього ми можемо написати тут просто. А взагалі давайте ось цей LED ми видалимо. Скопіюємо цей рядочок. Натискаємо Enter, перейшли на новий рядок, натискаємо тут "Вставити". Enter. Знову натискаємо правою кнопку миші "Вставити". А тепер перед комою ми просто пишемо, ну, копіюємо ось ці імена. Правою кнопкою миші копіювати, правою кнопкою миші вставити. Далі blue копіювати, вставити. І green те саме. Вставити. Так, є. Тепер у нас з вами є вже ось цей блок. Загорається, пам'ятаємо, high загорається, low гасне. І у нас ми можемо взяти ім'я ось це red, замінити його в першому і в другому випадку. Запускаємо і дивимося. Ось у нас починає мигати наш червоний світлодіод, так?
Ну, дуже довго він у нас блимає, тож ми запишемо 500 всього по пів секунди. Запустимо, подивимося, як він буде тепер блимати. Набагато швидше почав блимати, да? Так, тепер нам достатньо буде взяти два рази, скопіювати даний блок і замінити тут тільки імена. Тож, ми обираємо повністю весь цей блок, правою кнопкою миші копіювати, ставимо курсорчик у кінець, два рази натискаємо Enter, правою кнопкою миші вставити. Два рази Enter, правою кнопкою миші вставити. В даному випадку ми Red замінюємо на Blue і Green. Ну і знову ж в третьому Red замінюємо тепер на Green. Запускаємо нашу симуляцію і дивимося, що у нас відбувається. По черзі у нас загоряється з вами світлодіод трьома кольорами. Те, як ми з вами і хотіли зробити. Червоний, синій та зелений. Всього один світлодіод, замість того, щоб під'єднувати три окремі світлодіоди. На цьому наша практична робота завершується. І, власне, ми можемо з вами... Тут ви можете побачити навіть ось цей зріз, який ви бачили, так, на презентації. Бачите зріз біля катоду? І також ми бачимо зріз. У нас 4 контакти, і другий з них являється катодом мінусом. І ось який ближче, з якої сторони, щоб зрозуміти, у нас мінус цей або цей. Дивимося зріз, значить з цієї, значить другий. Так, на цьому тепер точно все. Спробуємо створити ось таку мережу з одним світлодіодом, який мигає трьома різними кольорами.